Компанія «Автопарк», нове надходження для вас B M W X три е, дві тисячі тринадцятого року випуску. Е, Європейка на повному приводі, на автоматі. Е, Живий, дуже класний, хороший варіант. Е, Машина обслугована, абсолютно ніяких зауважень немає. На оригінальних легкосплавних дисках, гарненька зимова гума, передні парктроніки, задні парктроніки, також камери триста шістдесят, величезне багажне відділення. По задньому ряду у нас абсолютно немає ніяких зауважень. Світла шкіра, але в дуже класному доглянутому стані. Світла стеля, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас безключовий доступ. Всі чотири склопідіймача. Е, також сидіння водія, в принципі, також без особливих зауважень. Тут чохольчики зверху є. Управління світлом, шкіряне кермо. двісті шістдесят дев'ять тисяч пробігу. Велика мультимедіа, парктроніки передні, парктроніки задні, камери триста шістдесят, двозонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, режими вождіння і управління мультимедією. Дане авто знаходиться у нас в автосалоні на Сумській два, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок. Тому чекаємо вас щоденно з дев'ятої ранку до восьмої вечора.